Фестиваль проводиться напередодні відзначення Міжнародного дня інваліда третього грудня. Фестиваль ми проводимо зі своїми партнерами, я маю на увазі ми як організатори. Це Союз жінок України за майбутнє дітей, всеукраїнська громадська організація. Представник коло мене сидить Валентина Петрівна Семенюк-Самсоненко. Не перший захід ми з нею проводимо по творчості. Також голова комітету нашого по культурі, нашого це Всеукраїнської організації інвалідів, Союз організацій інвалідів України, Фрол Валентина Андріївна. І також наш партнер по цьому заходу, головний редактор науково-популярного журналу «Науковий світ» Микола Славінський. Людина відома, видання відоме, і ми дуже вдячні, що він долучився до цієї доброї справи, справи підтримки людей з обмеженими можливостями, людей, які мають творчу обдарованість, і людей, які за допомогою і нас, і суспільства адаптуються в це суспільство.
Я думаю, що сьогодні гарний день, тим більше, що пан Микола сидить між, між двома Валентинами. Я думаю, все те, що ми задумали, обов'язково збудеться, тому що дійсно ми вже не один раз проводимо такі мероприємства. І я вважаю, що громадянська позиція громадських організацій, людей небайдужих до тих проблем, які сьогодні з ким стикаються люди із відповідними фізичними вадами, це якраз те, що ми повинні розбудити суспільство, звернути увагу, що ці люди не повинні бути поза увагою і держави, і поза увагою громадськості, і всіх небайдужих людей. Союз жінок України – це жінки, які небайдужі і до статусу дітей, і інвалідів, але саме головне, ми об'єднуємо в собі громадськість і всіх жіночий рух, який завжди стояв на позиціях того, що ми повинні піднімати питання в небайдужості до тих проблем, які потрібно вирішувати.
Добрий день, учасники конференції. Всі ви знаєте, що з шістнадцятого по вісімнадцяте листопада в Києві відбудеться наш другий всеукраїнський фестиваль художньої творчості інвалідів «На крилах надії». Ініціатором цього заходу виступила наша всеукраїнська організація «Союз організацій інвалідів України».
За підтримки Державної служби з питань ветеранів та інвалідів України. Фестиваль покликаний сприяти формуванню толерантного та неупередженого ставлення до людей з інвалідністю в сучасному нашому суспільстві. В цьому фестивалі будуть брати п'ятсот учасників з різних областей України. Будуть вони змагатися в номінаціях декоративне ужиткове мистецтво, художня творчість, літературна творчість, виконавче мистецтво і театральне мистецтво. Спеціально в цьому фестивалі у нас предназнач... Спеціальна номінація передбачена для людей з найважчими формами інвалідності. Як будь-яка творчість для людей з інвалідністю – це не тільки можливість виразити себе, а й ефективний засіб для соціальної і культурної реабілітації. На жаль, процес інтеграції людей з інвалідністю в українському суспільстві тільки починається розгортатись.
Я вдячний, що запросили пресу. В даному разі я представляю не тільки журнал «Науковий світ», а журнал «Дивосвіт», журнал «Віче», «Літературну Україну», Українську літературну газету, зрештою Національну спілку письменників України, де я один з керівників. Зокрема, я очолюю творче об'єднання пригодників і фантастів. Таким чином, для колег, можливо, це не буде цікаво, а для дітей і для організаторів, можливо, буде цікаво те, що я практично можу зробити найближчим часом. Це подати творчість дітей у кілька видань. Це, зокрема, «Літературну Україну», Українську літературну газету. Я беру соціалістичне зобов'язання взяти таке інтерв'ю для журналу «Віче», журнал Верховної Ради пані Валентини, де ми могли б розповісти про цей захід і взагалі про цей напрям діяльності. Журнал «Науковий світ», можливо, там якісь будуть і е, наукові якісь, можливо, зацікавлення, чи технічні, чи якісь просто фантазії дітей. Все це можна буде теж опублікувати, крім розповіді про цей захід.